Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює громада Вінниці. За підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу днями передали чергове військове обладнання для дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Це двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів, двадцять розвідувальних мавіків, двадцять окопних пічок і свічки до них. А ще бійці одного із спецпідрозділів, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку, отримали міні-град. Міні-град для знищення російських окупантів передали бійцям одного із спецпідрозділів, який зараз нищить ворога на Покровському напрямку. Система підлаштована для пікапів, і це її робить мобільною та зручною в використанні. А дальність польоту ракети в цій установці від двадцяти до тридцяти шести кілометрів.
Це вже третя машина, яку ми отримаємо саме з Вінниці. Ці машини зарекомендували себе дуже потужно на фронті за рахунок маневрності, влучності стрільби. Взагалі всі задоволені роботою, і у нас гарні показники саме на цих машинах.
А ще громада Вінниці вчергове підтримала дванадцяту бригаду спеціального призначення «Азов». Для неї передали двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів, двадцять розвідувальних мавіків, двадцять окопних пічок і свічки до них.
Це критично необхідна нам зараз допомога. Не тільки зараз, а в будь-який час, так як це, грубо кажучи, розхідний матеріал. От, маючи в наявності ці засоби, ми можемо швидше, більше, ефективніше знищувати ворога.
Військове обладнання для різних бригад Сил оборони – це спільна підтримка Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Одному з спецпідрозділів Збройних сил України вже неодноразово ми передаємо відповідне обладнання. Тут важливо, що саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу і депутати обласної, міської ради спільними зусиллями, зібравши відповідно кошти при допомозі і підтримці волонтерів, зробили оцей автомобіль, так званий міні-град, який досить ефективно себе показує при виконанні бойових завдань, особливо в частині своєї мобільності і точності враження.
Пріоритети гуманітарним штабом, головою Володимиром Гройсманом, безпека і оборона, стійкість і турбота, вони в роботі. Ну, звичайно, що найбільше уваги гуманітарний штаб приділяє в частині підтримки наших захисників саме допомогою тих, тими засобами, які запитують наші військові.
Цьогоріч громада вже направила на потреби захисникам та захисниць понад один мільярд гривень. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».